Що кажуть виборці про депутатку Альону Ведмідь?
Такої депутата, як вона, у нас раніше не було. Всі вопроси, які треба, рішаються совместно.
Які роботи на окрузі проводить депутатка?
У нас здесь вот такие катакомбы были, как вот здесь, и плохо было ходить. Она нам вот это сделала. Мы счастливы.
З якими питаннями звертаються мешканці Амур-Нижньодніпровського району до Альони Ведмідь?
11 лет пишем в горисполком, отут забиті ливневые стоки. Будемо писати цьому депутату Ведмідь, що може щось поможуть зробити.
Дізнаємось прямо зараз. Вона радиться із виборцями щодо робіт на окрузі, опікується переселенцями і людьми похилого віку та завжди на зв'язку. Так відгукуються про депутатку Дніпровської міської ради Альону Ведмідь. Альона Ведмідь, 1978 року народження, членкиня фракції «Українська перспектива», членкиня постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Народилася у Кривому Розі. У 2000 році отримала вищу економічну освіту – Київський національний університет. Здобула кваліфікацію психолог-викладач. 2014 рік – Інститут післядипломної освіти та доуніверситетської підготовки Львівського національного університету імені Івана Франка. І потім ще отримала диплом магістра з публічного управління та адміністрування. 2019 – Дніпропетровський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Працює провідною спеціалісткою відділу бухгалтерського обліку та звітності у Південному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції, місто Одеса. Згідно з джерелом Open Data Bot, Альона Ведмідь є однією з засновниць та керує громадською організацією «Платформа соціального проєктування». Безпартійна. Від партії «Блок Вілкула Українська перспектива» обрана депутаткою Дніпровської міської ради. Її округ в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Згідно з декларацією за 2023 рік, депутатка має у власності квартиру 81 метр квадратних в Дніпрі і земельну ділянку в Кривому Розі площею у 700 метрів квадратних. Як заробітну плату, отриману за основним місцем роботи, вказано суму 13 тисяч 622 гривні. Також мала соціальні виплати, загалом близько 11 тисяч гривень. Альона Ведмідь у 2020 році стала депутаткою вперше. Вона не публічна людина, має особисту сторінку у соцмережі, де бачимо світлини переважно з її волонтерськими звітами. Також як підтримує онкохворих дітей і навідує людей поважного віку.
Про те, що Ведмідь реагує на їхні потреби та звернення, ми дізналися від мешканок АНД району. Вони кажуть, пенсіонери – це особлива категорія. Для них важливі людська чуйність та розуміння.
Такої депутата, як вона, у нас раніше не було. Всі робили якось самі по собі. Вона завжди общається з нами, приглашає нас на прийом. Я неоднократно була у неї на прийомі. Як приходили мої пенсіонери з мого участка, я присутствувала там. Люди дуже задоволені її роботою. Вона відзивчива, завжди допоможе, завжди вислухає бабушок ось на прийомі. Якщо навіть закінчується у неї робоче время прийому, вона остається до останньої людини. Всіх приймає без вопросів. Чуйна людина, дуже чуйна. Всім допомагає, хто до неї обращається. І мами звертаються, і інваліди звертаються. Ну, кому треба, вона нікому не відказує. Телефони її є у всіх квартальних, і всі телефони квартальних є у неї. Вона з ними общається. Всі вопроси, які треба, рішаються совместно.
Она нам сделала вот эту дорожку. Вот эту. Мы очень благодарны, пенсионеры. У нас здесь вот такие катакомбы были, как вот здесь, и плохо было ходить. Она нам вот это сделала. Мы счастливы. Очень сейчас обратились к ней. Вот это в парке, это тоже ее рук дело. Мы сейчас обратились, у нас вот этот дом, где произошел взрыв. Там была спортивная площадка. Эту площадку сейчас засыпали мусором, заградили забором, и поэтому нам заниматься нельзя. А у нас ножки у стариков болят. Мы туда ходили на тренажер. Сейчас мы обратились к ней, не знаю, получится, не получится, но обратились, чтобы нам в парке вот эту спортивную площадку сделали. Очень надеемся, что получится что-то, потому что реагирует она на просьбы трудящихся. Поэтому я с удовольствием скажу это, мы очень счастливы. Если вечерком вы выйдете, у нас тут полно пенсионеров прохаживаются туда-сюда по ровной дорожке. Поэтому мы счастливы.
Як свідчить звіт за 2023 рік, депутатка відвідала всі засідання сесій і комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Долучалась до обговорення та підготовки профільних проєктів рішень за напрямком роботи комісії. Як показують відкриті дані, на сесіях Альона Ведмідь голосує, спираючись на інтереси громади, а не на політичну вигоду. Така депутатська незалежність дуже важлива. Це кардинально відрізняється від всім відомих голосувань по команді, коли у сесійній залі протягують рішення вигідні промерській більшості партії «Філатова пропозиція» та колишній ОПЗЖ.
Торік депутатка Ведмідь подала 16 депутатських звернень. По них отримано позитивні відповіді та дії. Про один із таких прикладів нам телефоном розповіла Юлія Скринник, голова ОСББ «Дніпровець 75».
Сейчас, на данный момент, она помогает нам через администрацию района сделать отмостку дома. Потому что у нас нету ливнестока по дороге, и на дорогах стоит огромные лужи воды. Она сейчас нам помогает сделать отмостку, потому что это все затекает в подвалы и, ну, затапливается, идет, естественно, разрушение. Она нам сейчас в этом помогает. Также 77-му дому она помогает с крышей. Очень добрый, порядочный человек, и всегда можно к ней обратиться за помощью.
Депутатський округ Альони Ведмідь на лівому березі Дніпра, у Амур-Нижньодніпровському районі. Там є і приватний сектор, і житлова багатоповерхова забудова. Тож далі піде мова про її роботу у виборчому окрузі та особисту участь у виконанні доручень виборців. У депутатських звітах вказано, які роботи проводилися. Так, у звіті за 2021 рік йдеться, що у співпраці із мешканцями округу було усунено декілька сотень стихійних звалищ, аварійно-небезпечних дерев, гілок та кущів. Вирішено питання стосовно відкритих люків у громадських місцях. У пункті «Фінансові витрати на депутатську діяльність» вказано вид виконаних робіт. Це адресна матеріальна допомога, заміна пішохідної зони, придбання медичного обладнання, новорічних подарунків, будівництво дитячого майданчика, герметизація панельних швів та реконструкція входу у під'їзд. Спираючись на депутатські звіти Альони Ведмідь, бачимо, що деякі види робіт проводилися. З початком повномасштабної війни їх стало менше, але матеріальна допомога надавалася систематично. Наша знімальна група поспілкувалася із мешканцями округу, за який відповідає народна обраниця. Ми запитали, чи знають місцеві жителі свою депутатку, які роботи проводилися на окрузі та на які речі потрібно звернути увагу.
Зараз ми завітали на проспект Слобожанський в округ, за який відповідає депутатка Альона Ведмідь. Ми поспілкуємося з місцевими жителями і з'ясуємо, чи знають вони, хто відповідальний за їх округ, чи проводяться тут якісь комунальні роботи або роботи по благоустрою та на що потрібно звернути увагу. Тож далі слухаємо думку дніпрян.
Ведмідь Олена Миколаївна, по-моему. Да у нас во дворе тут работы хватает, поспиливали деревья, у нас же тут был прямо лес, хорошая такая природа. Сейчас вот надо было бы, чтобы посадили какие-то деревца. Ну, это надо к депутату обращаться. Сделали ж дорогу.
Ремонтні роботи були тут. Дорогу делали, не помню когда, зимой, по-моему.
Все поміняно вже давно в нашому домі. В під'їзді і вікна міжетажні. А у дворі саме вбираємо. У нас как би ОСББшний дом, все працює, ліфти, все чисто, в під'їзді теж чисто, вбирається.
11 лет пишем в горисполком, отут забиты ливневые стоки. 11 лет. Я Филатову все никак не соберусь отправить, все 11 бумажек за 11 лет. Оце сейчас опять будемо писати цьому депутату Ведмідь, їй будемо писати, ну, що може щось поможуть зробити це.
Спілкувалася з нею пару разів, то нічого поганого не можу сказати. Мені сподобалося, що вона цікавилась нашими проблемами, да, нашого двору. Для того, щоб за когось голосувати, да, давати свій голос, я думаю, що ця людина повинна себе проявити максимально добре діями своїми.
Як бачимо, до Ведмідь люди звертаються за матеріальною допомогою та щодо проведення робіт з благоустрою та розвитку АНД району. Як вказано на сайті міськради, депутатка приймає громадян за графіком кожної третьої п'ятниці місяця. Звернення також фіксує електронною поштою і телефоном. Наша знімальна група завітала на прийом до депутатки, щоб поспілкуватися про її роботу на окрузі.
Щомісяця кожної третьої п'ятниці з 4 по 6 годину вечора народна обраниця Альона Ведмідь проводить прийом громадян. Зараз ми завітаємо до її приймальні та намагатимемося з нею поспілкуватися. Добрий день. А дивіться, сьогодні ж прийом у депутатки Альони Ведмідь.
Да, вона з сьогоднішнього дня на лікарняному, я її помічник.
А можете представитися, як вас звати?
Да, Луні Максим Борисович мене звати.
Дивіться, ми тоді з вами поспілкуємося.
Добре.
Питання з приводу роботи саме по вашому округу.
Добре.
Дивіться, цікавить
Можна, да? Так, конечно.
той факт, що які ось питання, з якими питаннями найбільше звертаються до вас ось люди?
Дивіться, по-перше, вони звертаються, є соціальні проблеми. Дуже багато є по цьому району переселенці, які звертаються за допомогою фінансовою, грошовою, ну, гуманітарною допомогою. Також є питання такі побутові, от, наприклад, зараз будемо вирішувати це питання з приводу підтоплення. Людей підтоплює, тобто не працює там їх ливньовка, зливи, і підтоплює городи, і вони звертаються. Ну, різні питання. Потім є питання, звертаються теж люди, там, які по соціальним проблемам, да, у них є, не вистачає в них грошей, там, фінансування якесь. Потім людина там звернулася до мене з проханням щось у нього по прописці. Воно Ну, різні питання. То по можливості питаємося їх якось вирішувати.
За цей період що вдалося вже реалізувати, зробити по округу?
Наразі ми вирішуємо соціальні питання, співпрацюємо з деякими волонтерськими організаціями, які допомагають. З переселенцями ми вирішуємо питання по їжі, там, по продуктових наборах, також по грошових допомогах. Тобто ми ці питання вже вирішили.
Якщо казати ось з приводу реалізації деяких планів, ініціатив, що, можливо, ось хочеться реалізувати, але поки що не вдалося?
Так, ну, як кажуть, завжди десь є якісь скелети в шафах. У нас теж вони є, і ми ці питання вирішуємо. Це прибережні зони, які там є. Потім у нас дуже багато є проблем з браконьєрством. І ці маємо покращити мови. Співпрацюємо з державними органами.
Ось таке проявлення депутатки Альони Ведмідь. А оцінку її діяльності даватимуть виключно мешканці міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Депутатку Альону Ведмідь ми запрошували в етер програми «Проявлення». Відповіді поки що не отримали. Тож наша пропозиція відкрита. І традиційно в кінці програми дізнаємось, про кого будемо вести мову наступного разу, кого будемо проявляти. Це Северин Маринчук. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.